Президент Володимир Зеленський відреагував на обстріл Одеси окупантами. Він заявив, що наразі у місті ще тривають рятувальні роботи і надання допомоги після російського ракетного удару. За словами президента, було дві ракети, і друга влучила, коли на місце удару прибули рятувальники і лікарі. Давайте послухаємо.
Дорогі українці, українки, зараз в Одесі ще тривають рятувальні роботи та надання допомоги після російського ракетного удару. Дуже підлого удару цих покидьків, дві ракети і друга, коли на місце влучання прибули рятувальники та лікарі. Серед загиблих та постраждалих фельдшери, екстренки, рятувальники ДСНС. Мої співчуття усім рідним та близьким. Десятки поранених. Продовжується пошук людей під завалами, залучені всі необхідні служби. Вдячен кожному, хто підтримує людей зараз і рятує життя. Дякую всім поліцейським і ДСНС, і медикам, і волонтерам, комунальним службам. Я доручив обласній владі повністю підтримати усіх постраждалих. Наші сили оборони обов'язково зроблять все, щоб російські вбивці відчули нашу справедливу реакцію.
Станом на 17:00 вже відомо про 19 загиблих унаслідок російських ударів по Одесі. Про це повідомив генпрокурор України Андрій Костін. Процитуємо. Серед жертв та постраждалих місцеві мешканці, медики, співробітники ДСНС. Другий обстріл відбувся, коли екстрені служби надавали допомогу постраждалим від першого удару. Правоохоронці та прокурори фіксують наслідки ще одного підступного воєнного злочину агресора. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Кінець цитати. І вже відомо, що удар по Одесі окупанти нанесли балістичними іскандерами. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Давайте далі процитуємо. Ворог підступно ударив балістикою по Одесі, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки по об'єктах цивільної інфраструктури міста зруйновано триповерхову будівлю рекреаційного об'єкту, пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, станцію техобслуговування, газопровід низького тиску, автівки швидкої допомоги та пожежно-рятувальні автомобілі. Кінець цитати. Наші співчуття родинам загиблих і якнайшвидшого одужання усім постраждалим. Зараз в лікарнях багато людей, їх понад 70. Друзі, ми долучимо зараз до нашого ефіру бійця, славетного воїна Збройних сил України, пана Володимира Назаренка, це офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, студія.
Радий вас бачити і радий привітати в нашому ефірі. Спасибі, що долучились. Ви знаєте, традиційно ми звертаємось з запитанням, що відбувається, якою є обстановка, якою є ситуація на тому відтинку фронту, який ви бороните. Але не можу не попросити вас відреагувати на те, що сьогодні в Одесі відбулося, в немирній Одесі, в місті, яке постійно або ж часто радше перебуває під російськими ворожими обстрілами, але з такою нахабністю, з такою наглістю, з такою звірською агресією вдарити двома ракетами в цивільні місця, по цивільним об'єктам інфраструктури, ще й тоді, коли медики і ДСНСники, рятувальники приїздять, щоб допомогти тим мирним людям, мирним мешканцям, які постраждали від першого удару, вдарити повторно. Ну, це в мене просто не вистачає слів насправді. Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам є щось сказати.
Ну, в першу чергу я хотів би висловити співчуття родинам загиблих, побажати одужання пораненим якомога швидше. І в свою чергу прекрасно розумію свою відповідальність і сотень тисяч моїх побратимів, бійців Збройних сил України, Сил оборони, Національної гвардії. Ми в першу чергу давали присягу захищати мир і спокій кожного українського мирного громадянина. І Одеса, і багато, на жаль, інших міст, які так чи інакше опинялися за більше ніж 2 роки під ударами агресора, на жаль, не оминули. І це є тероризмом, коли по мирним містам, по містам, які хочуть розвиватися, по людям, які хочуть жити, які хочуть щасливо жити в мирі, в спокої, наносять так підло терористи удари ракетами. Так само я ототожнюю з тими терористами, які підривають вибухівку, підривають бомби, якісь там роблять теракти. Це те саме, просто різні методи доставки вибухівки, різні методи здійснення теракту, але, на жаль, терористи, тероризм один. І ми, в свою чергу, як Сила оборони України, маємо робити все для того, щоб знешкодити, для того, щоб притягнути до покарання, для того, щоб ворог відчув нашу лють, відчув українську лють, відчув відповідальність. І чим сильніша наша реакція буде по цим негідникам, по цим покидькам, тим швидше вони припинять це робити. Я сподіваюся, і ми, ну, зокрема, підрозділи артилерії нашої бригади щодня наносимо удари по скупченням, по ворожим цілям, по тим, в принципі, по оркам. І ми щодня робимо надможливо за межею людських можливостей для того, щоб окупанти відчували, що для них немає безкарності. Ворог має нести втрати, він має нести відповідальність, він має нести покарання в абсолютно геометричній прогресії, і жодне українське життя не вартує, в принципі, того, щоб когось з українців позбавляли. Натомість орків треба знищувати за найменший теракт, який вони з перших днів цієї війни, з першою ж ракетою, з першим же снарядом, з першою міною, з першим автоматним пострілом, який вони зробили в сторону святої української мирної, підкреслюю, мирної землі. Тероризм має бути знешкоджений, злочинець має бути покараний. І ситуація, на жаль, вимагає того, щоб ми, як військові, діяли максимально жорстко, максимально, тобто не може там бути ніяких ні затримань, ні того. Ворогів треба знищувати в першу чергу для того, щоб вони відчували наше покарання. Тому ще раз, в першу чергу, співчуття родинам загиблих, скорішого одужання пораненим, а ми, в свою чергу, щодня, щогодини відпрацьовуємо, і кожен наш постріл летить за невинно вбитих українців, за кожну невинно зруйновану українську домівку, хату і порушений мир і спокій українських громадян.